Мати сина виряджала, мати сина виряджала, місяцем підперезала, місяцем підперезала, а зорею застібнула, а зорею застібнула, а долею обгорнула, а долею обгорнула. Зустрінь, Боже, дитя моє, зустрінь, Боже, дитя моє, на високім порозі, на високім порозі, у великій дорозі, у великій дорозі. Ідуть бояри, шукають пари, ой, ладо князю шукають пари. Дівчино, зоре, ми твої гості, ой, ладо моє, ми твої гості. Дівчино, зоре, ми твої гості. Вивели дівку, шкіра та кості, ой, леле-леле, шкіра та кості. Ой, це не наша, наша дівчина, наче у лузі цвіт на калині, наша дівчина цвіт на калині. Ведуть другую руду рябую, ой, леле-леле, руду рябую. Ой, це не наша, наша дівчина, наче у лузі цвіт на калині, наша дівчина цвіт на калині. Вивели третю цвіт калиновий, біле личко, чорні брови. Ой, це вже наша, цю заберемо, цю дівчиноньку собі візьмемо, цю дівчиноньку собі візьмемо. Де б я не їхала, де б я не йшла, я тобі, мамо, дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я тобі, тату, дякувала. Дякую тобі, тату, за твою веселу хату, більш не буде, не буде. Дякую тобі, тату, за твою веселу хату, більш не буде, не буде.
Де б я не їхала, де б я не йшла, всюди подвір'ю дякувала. Дякую тобі, подвір'я, де гулялося весілля, більш не буде, не буде. Дякую тобі, подвір'я, де гулялося весілля, більш не буде, не буде. Сидить млада за столичком, калиновий цвіт, виплакала чорні очка, виплакала чорні очка, змінився їй світ. Чом ти плачеш, чом нарічеш, чого тобі жаль? Того вінка зеленого, що ти в мене взяв. Плила дівчинонька краєм Дунаєм, ой, Дунаю, Дунай море, дівчинонько зоре, вийшов до неї миленький єй, подай руку скоро, дівчинонько зоре, через биструю річеньку подала рученьку, скоро подала, з Дунай моря виплила.